Так, я Світлана Стріла, представник сім'ї. Чи можете ви розповісти більше про меморандуми, які ви сьогодні підписали, про що в них іде саме мова?
Ну, перший меморандум, який ми підписали, був з компанією Leroy Merlin, точніше з їх соціальним підрозділом про відновлення зруйнованих будівель приватного сектору та будівництво спеціального соціального житла. Це лише початок. Зараз ми сподіваємось на більш ґрунтовну і серйозну співпрацю, але в будь-якому разі цей сьогоднішній підпис цього меморандуму, він важливий для того, щоб ми розпочали цю роботу. І знову ж таки, в них вже є досвід роботи в Україні, щоб ми його перенесли на нашу територію і імплементували завдяки співпраці області, міста і Leroy Merlin. Другий був з організацією GIZ, з якою ми плануємо збільшити нашу, ну, скажімо так, стабільність у енергопостачанні. Саме йде мова про встановлення нових газоелектрогенеруючих установок, які уряд Німеччини, чи краще так, люди Німеччини передають до міста Миколаєва, які ми плануємо встановити і інтегрувати в роботу підприємства Миколаївоблтеплоенерго.
А стосовно першого меморандуму, стосовно соцжитла, чи не йдеться про будівництво житла саме для військових?
Ні, зараз йде мова саме про тих, хто постраждав найбільше, внутрішньо переміщені особи і ті, хто житло людей, яких зруйновані.